Мої вітання. Ви дивитесь інформаційну програму «Факти» у прямому ефірі Одеського обласного державного телебачення. Президент України Петро Порошенко в понеділок, 28 липня, провів зустріч з главами МЗС Австралії та Нідерландів, чиї громадяни загинули при аварії на сході України малазійського авіалайнера. Раніше спікер парламенту Олександр Турчинов зустрівся з главою МЗС Нідерландів Хансом Тіммерманс і главою МЗС Австралії Джулією Бішоп. Він пообіцяв, що Верховна Рада на своєму позачерговому засіданні в четвер ратифікує угоду з Австралією про допуск поліцейських з цієї країни на місце аварії малазійського авіалайнера. Нагадаємо, пасажирський літак «Боїнг 777», що летів з Амстердама в Куала-Лумпур, був збитий 17 липня в Донецькій області. На борту лайнера знаходилися 298 осіб, серед них 85 дітей і 15 членів екіпажу. Заступник голови адміністрації президента України Дмитро Шимків представив створену указом президента Національну раду реформ. За його словами, цей консультативно-дорадчий орган має запровадити системну та якісну модель управління реформами. Цитата: «Щоб рішення дійсно приймалися і щоб у громадськості був механізм відстеження їх впровадження». Дмитро Шимків відзначив, що сьогодні в Україні всі гілки влади мають структури, які займаються реформами. Проте впродовж тривалого часу значного просування в цьому напрямку не спостерігалось. Нацрада не буде замінювати структури, які вже існують у державі, але буде координувати діяльність структур влади з розробки та впровадження реформ. Серед першочергових напрямків, які потребують реформування, Дмитро Шимків назвав розробку антикорупційної реформи, реформи судової системи, дерегуляцію реформи держслужби та правоохоронних органів.
Перед нами стоїть завдання протягом 3 місяців розробити модель, ну, стале бачення розвитку країни до 2020. І це конкретні показники і конкретні напрямки реформ, які повинні мати кількісні та якісні і часові параметри. І якраз для цього будуть створені робочі групи.
В суспільстві активно обговорюються можливі дострокові парламентські вибори восени цього року. Сьогодні не існує альтернативи проведенню дострокових парламентських виборів в Україні. У новій країні має бути новий парламент. Про це було сказано на круглому столі, присвяченому оптимальній виборчій системі та проведенню дострокових парламентських виборів.
Є така індійська мудрість: якщо кінь помер, злізь з нього. І ця мудрість якнайкраще описує нинішню ситуацію в парламенті. Україні, яка болісно і складно будує своє майбутнє, потрібна нова законодавча влада. Те, що відбувається сьогодні у парламенті, це боротьба не за нову державу, а спроба занурити країну в хаос і безнадію. Очевидно, що ця Верховна Рада, склад якої обирався в неприємних умовах і тиску, та після усіх подій, які відбулись в країні, не відповідає настроям в суспільстві. Близько 70% українців вимагають перевиборів. Абсолютна більшість громадян хоче миру, добробуту, досягнення європейського рівня життя. Дострокові парламентські вибори – це фактор стабілізації у майбутньому і запорука відсутності в наступному парламенті корупціонерів та чиновників, які піклуються лише про себе.
Що склад парламенту не відповідає запросам суспільства, і такий склад парламенту треба негайно змінювати.
Ми розуміємо, що дуже мало часу для якісної зміни виборчого законодавства. Але тут дозволю собі підтримати більшість експертів і представників громадських ініціатив, а також партнерів по демократичним силам в парламенті. Мажоритарна складова українського парламенту в чистому вигляді повинна піти в минуле. Я дуже сподіваюся, що наступний парламент буде обиратись за тією чи іншою формою пропорційних виборів.
Чи треба приймати закони? Так, безумовно. Відсутність коаліції жодним чином не заважає народним депутатам ухвалювати закони, необхідні Україні. На сьогодні вкрай важливо ухвалити необхідні законопроекти, щоб забезпечити розвиток української економіки. Адже наразі не відбувається жодних реформ. Тому емоції, претензії – не той інструмент, який допоможе Україні у нинішній ситуації. Потрібна конкуренція ідей і дій, включно в інтересах країни, без особистих амбіцій і образ. Проте є й інша сторона медалі. Дострокові парламентські вибори – це, звісно, добре, але чи своєчасно?
Затевать выборы в столь сложный для Украины момент лучше, с моей точки зрения, не стоит. Во-первых, это очень большие деньги, которые очень нужны на востоке страны, для нашей армии, для наших солдат. Как утверждает Министерство финансов, с 1 августа платить нашим солдатам жалования офицерам, заправлять нашу боевую технику горючим будет просто нечем.
Яким повинен бути новий парламент? Таким, який оберуть громадяни. А після обрання нової Верховної Ради буде сформований новий уряд, який зможе ефективно співпрацювати із новим парламентом і президентом, і буде спроможний нарешті провести необхідні країні реформи, бо поки що Україна бореться за життя, а не будує своє майбутнє.
До уваги людей, які виїхали або планують виїхати з району проведення АТО. Для координації дій з оперативним штабом щодо виїзду із небезпечної зони та отримання консультацій з питань тимчасового переміщення необхідно звернутися за телефоном 101 як зі стаціонарного, так і з мобільного телефону та за міським телефоном 044 247 30 02. Повторюємо: 044 247 30 02.
Дорожня автоінспекція готова відповісти на ваші запитання. 1 серпня у п'ятницю з 1 до 2 години дня за телефоном управління ДАІ відбудеться пряма лінія. На питання буде відповідати керівництво ДАІ Головного управління МВС України в Одеській області. Звертатися за телефоном 301 753. Повторюємо: 301 753. Українську книгу захистить держава. Українське книговидання і книгорозповсюдження потребує серйозної підтримки з боку держави. Саме для цього було відновлено роботу Міжвідомчої координаційної ради з питань книговидання і книгорозповсюдження при Кабінеті міністрів, що працюватиме під головуванням віце-прем'єр-міністра Олександра Сича. Як зазначив віце-прем'єр-міністр, серед основних завдань, які стоять зараз перед державою, захист української книги від надмірного російського імпорту. За його словами, сьогодні в Україні книга на 80% не українська, а російська. Наголошую, не російськомовна, а російського виробництва, запевнив Олександр Сич і додав, що ці книги не завжди мають позитивний для українського суспільства зміст.
Сьогодні українську книгу треба рятувати, її треба пропагувати. Задля того, щоб на дещо вищий рівень підняти питання відношення до української книги, при Кабінеті міністрів відновлена робота Міжвідомчої координаційної ради з питань книговидання, книгорозповсюдження. Вона колись при Кабінеті міністрів була, потім в часи Януковича Табачника її статус було понижено, її очолював не віце-прем'єр, а міністр освіти. Очевидно, що Табачник мав свої інтереси в цій галузі.
Далі у нашому випуску: станом на 29 липня аграрії Одещини вже зібрали 3 мільйони 49 тонн зернових культур. Сьогодні дуже важливо зберегти зібраний врожай від вогню. На щастя, проведені профілактичні заходи дали свій результат. В області під час жнив на полях та у місцях зберігання сільськогосподарської продукції не сталося жодної пожежі. На Одещині, щоб захистити врожай від вогню, співробітники ДСНС проводять рейдові перевірки місць зберігання зернових культур.
У ході перевірки інспектори з державного нагляду у сфері пожежної та техногенної безпеки обласного управління ДСНС виявили, що є серйозні порушення вимог пожежної безпеки під час перевірок місць зберігання сільськогосподарської продукції у дрібних фермерських сільськогосподарствах та окремих селянських господарствах. А ось у великих хлібоприймальних пунктах та елеваторах ситуація щодо забезпечення протипожежного захисту набагато краща.
В случае пожара вот, делаем, я выезжаю, делаю три вызова. Вот. Ну, старший охраны звонит директору, и пожарные Подразделение. Вот. Я делаю три вызова сигнализации с сиреной, и прибегают пожарники, ДПДшники. Ну,
Компания уделяет большое влияние именно по пожарной безопасности. Кроме того, что ведутся журналы инструктажей, как вступительного, так и на рабочем месте. Компания полностью обеспечивает всеми необходимыми средствами. Это, например, огнетушителями. Все пожарные щиты у нас укомплектованы. На предприятии имеется пожарный автомобиль.
Представники управління агропромислового розвитку Біляївської райдержадміністрації вважають, що такі спільні профілактичні рейди дуже корисні, адже виявлені під час рейдів недоліки змушують фермерів більш відповідально ставитись до дотримання правил пожежної безпеки.
На території Біляївського району представниками Центру зв'язків з громадськістю головного управління, представниками Біляївської агропромислового управління сільського господарства проведено рейд по перевірці місць зберігання зерна, зернотоків, місць складування грубих кормів на території Біляївського району.
Пожежа не питає, є кошти чи ні, і може завітати у будь-яку хвилину. Порушники вимог протипожежної безпеки будуть притягнуті до адміністративної відповідальності.
28 липня – Всесвітній день боротьби з вірусними гепатитами. В Одеській області ситуація з захворюваністю тримається під контролем. Фіксуються лише поодинокі випадки. Однак це не означає, що проблеми гепатитів в регіоні не існує. Є чимало складнощів з діагностуванням і лікуванням.
Захворюваність на вірусні гепатити в Одеській області посідає третє місце після грипу та кишкових інфекцій. Минулого року було виявлено і поставлено на облік 62 людини, серед них 6 діти. За нинішні півроку 27 випадків. Але спеціалісти говорять, що ця цифра не відповідає дійсності.
Заболеваемость населения намного превосходит данные статистики. Это в раз 5-10 выше. Потому что первое, то, что я уже сказала, что нет государственной регистрации хронических гепатитов не только на Украине, во всем мире. И второе, что симптоматика очень скудная гепатитов. Это астенический синдром, слабость, утомляемость, сонливость, может быть, снижение массы тела, на которые мы в основном не обращаем внимания.
Лікарі констатують, що вже за кілька років епідемія гепатиту С в Україні може стати серйознішою проблемою, ніж ВІЛ-СНІД, оскільки темпи поширення у нас найшвидші в Європі. Фінансування держпрограми залишається незадовільним, а ціна курсу лікування все ще зависока для пересічних громадян. Нині відомо 9 вірусів гепатиту, серед них найбільш поширені А, Б і С. Аби уникнути зараження, слід знати основні шляхи передачі вірусу.
Кровяной путь – это переливание крови, это шприцевые, так сказать, манипуляции, это наркотики. Встречается у детей более старшего возраста, у подростков, это наркомания подростков. Половой путь встречается также в старшем возрасте. Очень важным является путь передачи в семье.
Наличие в семье одного больного не гарантирует от инфицирования остальных членов семьи при пользовании общими зубными щетками, ножницами, лезвиями.
Перебіг гепатитів проходить по-різному, але слід звернути увагу на жовтизну шкіри, біль у правому підребір'ї, слабкість, підвищення температури тіла. Втім, найбільша проблема виявлення гепатитів полягає у тому, що у 80% хвороба розвивається без симптомів і непомітно переходить у хронічну форму, яка складніша у лікуванні. В Одесі 28-29 липня громадські організації проводять акції з інформування населення про небезпеку гепатитів. В рамках акції можна безкоштовно пройти експрес-тест на гепатит С і отримати консультації щодо хвороби. Ольга Павлушкіна, Владислава Приходько. Факти.
У методиці визначення рівня розвитку людського потенціалу тієї чи іншої країни, яку щороку застосовує Організація Об'єднаних Націй, стан системи охорони здоров'я є одним із головних показників. На жаль, медицина в нашій країні поки що залишається однією з найскладніших в економічному плані галузей. Про лікарські потреби, а також досягнення за перше півріччя нинішнього року дивіться далі.
Важким для всієї України, в тому числі і для працівників медичної сфери, виявилося перше півріччя 2014 року.
Полугодие у нас было очень крайне тяжелое. Вы знаете, что мы в условиях и политического, и экономического кризиса обеспечили более-менее стабильную работу всех лечебных учреждений области. Судя по показателям нашей работы, нам удалось не снизить основные показатели нашей работы и по заболеваемости, и по распространенности заболеваний. У нас неплохо отработали и стационары. В этом году у нас было несколько реорганизаций нашей отрасли. Это у нас была полностью реорганизована система оказания экстренной медицинской помощи.
Саме на протязі першого півріччя нинішнього року уряд скоротив велику кількість соціальних програм, що не могло не торкнутися медичної галузі.
И сегодня практически все средства, которые у нас есть, идут исключительно на то, чтобы обеспечить жизнедеятельность учреждений, на заработную плату, на энергоносители. А также мы в этом году постарались полностью обеспечить всем необходимым препаратами постоянного приема, жизненно необходимыми препаратами тех пациентов, которые у нас получали их до сих пор.
Як відомо, в наш регіон продовжують прибувати біженці зі східних областей країни. Одеські медики забезпечили їх всією необхідною допомогою.
Что касается оказания медицинской помощи этим людям, то они у нас получают медицинскую помощь в наших лечебных учреждениях наравне с жителями нашей области. По месту их нахождения те лечебные учреждения оказывают им помощь в полном объеме.
Наразі на території області знаходиться 15 переселенців, хворих на цукровий діабет, з них 13 осіб інсулінозалежні. Як наслідок, в регіоні спостерігалися проблеми з інсуліном, адже справа в тому, що дані препарати розраховані на певну кількість пацієнтів, які проживають в регіоні.
Когда они приехали, мы не были готовы к тому, что нам понадобятся дополнительные большие объемы инсулина. Но мы эту ситуацию быстро выровняли за счет помощи общественных организаций, религиозных организаций. И сегодня у нас по беженцам по этим препаратам нет.
Ольга Міщук, Дмитро Боровецький. Факти.
Продовжуємо наш випуск. 1 серпня на Одещині пройде відбірковий етап до міжнародного пісенного фестивалю «Я вірю», який відбудеться у Львові напередодні Дня Незалежності України. 29 липня в Одесі відбулась зустріч з організаторами конкурсу, на якій координатори розповіли про умови відбіркового туру.
Сьогодні у залі спілки журналістів міста Одеси відбулася презентація міжнародного фестивалю для дітей та юнаків з обмеженими можливостями. Подібний конкурс вже проходив минулого року у Житомирі. Тоді серед всіх талановитих співаків журі відзначило хлопчика з Польщі, а він подарував свій приз українській учасниці. Минулорічний захід вразив своєю щирістю і надихнув його організаторів не зупинятись на досягнутому. Так виникла ідея створити маленьке свято для дітей з інвалідністю і цього року.
На сегодняшний день эти детки, они просто, ну, наверное, нуждаются в нашей поддержке, чтобы мы их духовно поддерживали и приняли, и чтобы они понимали, что они такие же самые, как мы, они могут себя выражать, они могут петь и на том же самом уровне.
З 21 до 24 серпня місто Львів прийматиме учасників з п'яти країн – Ізраїлю, Молдови, Беларусі, Польщі та України. Всіх співаків було вирішено розділити на дві конкурсні групи за віком від 6 до 18 та від 18 до 35 років. А оцінювати юні таланти буде професійне журі.
Членов жюри уровень не ниже заслуженного артиста Украины. То есть у нас очень высокое, весомое жюри, которое профессионально подходит именно к проведению не просто фестивальных отборов, а к пониманию того, что какой талант нуждается в каком направлении.
У нашому місті 1 серпня відбудеться відбірковий етап фестивалю «Я вірю». Діти з обмеженими можливостями зможуть продемонструвати вокальні дані у будинку мод Перуцького. Організатори і натхненники фестивалю планують розширити кордони і вже наступного року залучати юнаків та дітей з інвалідністю з інших країн. Координатори концерту вважають, що подібні заходи допоможуть дітям з особливими потребами не відсторонюватись від суспільства, а всім іншим не втратити зерна таланту. Тетяна Телюкова, Віталій Безсмертний. Факти.
Наступний крок до світового рівня. Студенти із Західної України створили першу українську соціальну мережу. Молоді розробники сподіваються, що в майбутньому їм вдасться конкурувати із найвідомішою соцмережею Facebook. VUA, а саме так називається українська соціальна мережа, вже знайшла своїх перших шанувальників. Як кажуть самі студенти, якщо ми вже будуємо нову країну, то без патріотичної та надійної соцмережі нам не обійтися. На цьому все. У студії була Валентина Старовойт. Бажаю вам чудового настрою. До побачення.
<laughs>